Ужгород збиратиме дощову воду для побутових потреб. У межах реалізації міжнародної програми у партнерстві з Угорщиною і Словаччиною у прикордонних регіонах запускають еко-проєкт «Ми турбуємось, збираємо та утримуємо». Загальний кошторис – два мільйони п'ятсот вісім тисяч євро, десять відсотків співфінансування з бюджетів місцевих громад. Кожна з країн отримає пропорційно рівні частки, що в середньому становить понад вісімсот п'ятдесят тисяч євро на кожного учасника програми.
Ми вже вийшли на фінішну пряму, і ми будемо реалізовувати цей проект, використовуючи кошти Європейського Союзу, і зробимо добру справу як у Словаччині, так і в Україні. Це нові підходи до, до збереження екології, до навколишнього середовища. А ще за рахунок цих грантових коштів ми зробимо саме фактично капітальний ремонт певних частин цих закладів, і вони ще будуть довго-довго служити нашій громаді, нашим дітям.
В Ужгороді заплановано капітальний ремонт трьох навчальних закладів. Це початкові школи «Ялинка» та «Веселка» і дитячий садок «Джерельце». Роботи в закладах виконуватимуть поступово. Заплановано утеплення фасаду, ремонт покрівлі та водостічної системи, встановлення резервуарів і фільтрів для збору та очищення дощової води з даху, підключення контурного технічного водопостачання для використання зібраної води у господарських потребах, зокрема для поливу газонів, прибирання у санвузлах. Також заплановано будівництво трьох оранжерей.
Ми зараз оперуємо вже сто вісімдесят двома тисячами євро, що дає нам можливість у найближчий час оголосити тендер і почати роботу вже над реконструкцією першого навчального закладу. Після освоєння цієї першої суми, яка вже надійшла, після забезпечення нашого співфінансування ми отримаємо іншу наступну частину траншу. Тому протягом двох років, це той період, коли ми маємо завершити даний грантовий проект, ми зобов'язані виконати умови в частині освоєння наданих нам грантових коштів, а також зобов'язуємося виконати як інфраструктурну, так і м'яку частину даного проекту.
Початкова школа «Веселка» першою із трьох отримує реалізацію проєкту. Нині тут перебуває сто шістдесят вихованців у садочку і майже три сотні діток у початковій школі. Заклад був введений в експлуатацію у вісімдесятих роках і капітального ремонту за цей час не проводили. Стан покрівлі потребує реконструкції. Разом з тим директорка тішиться, що у межах програми буде не лише покращено матеріально-технічну базу, а й реалізовано соціальну мету.
Перш за все, це буде цікаво і нашим діткам, оскільки ми взагалі зараз говоримо про відновлення екології, А локація нашого закладу – це якраз берег річки, де в нас є ґрунтові води, де ми часто стикаємося з водою, а, як правило, ще коли опади, то це взагалі трошечки проблемно є. Тому, коли запропонували цю програму з використанням е, дощової води для поливу, а в нас величезна територія, в нашому закладі одна з найбільших прилегла територія, приблизно більше півтора гектара, тому у нас дуже багато є зелених насаджень.
Мета проєкту – не лише технічне облаштування навчальних закладів, а й просвітницька і виховна робота. У збудованих оранжереях діти вивчатимуть процес росту рослин, доглядатимуть за ними і усвідомлюватимуть, що дощова вода – це не лише калюжа, а також ефективне екологічне рішення.
Щоб пішли гроші.
Щорічно у кожному закладі планують збирати близько восьмисот кубічних метрів опадів.
Areál a vlastne materská škôlka pozostáva z viacerých častí, z viacerých budov a preto sme sa rozhodli, že <clears throat> strechy budov budú na nové dostanú nový šat, takým ekologickejším.
Наш ареал, тобто це дитячий садочок, має декілька будівель, і тому ми будемо робити там ремонти. Що стосується це ремонту саме стріх, криш, оскільки ми хочемо зробити такі зелені стріхи, які б затримували воду, і е, таким чином ця вода б затримувалася на цих стріхах.
Budeme ich meniť na zelené strechy, okrem jednej, ktorá vlastne bude preskladovaná takým štýlom, aby sa voda zadržiavala.
Часто говорять, що таким завданням є затримування саме дощової води, але нашим завданням є не тільки затримувати цю воду, а що з нею робити далі.
A pretože ten areál materskej škôlky je dostatočne veľký a chceme tam otvoriť tú zeleň, aby sa počas horúcich riekom držala, tak budeme využívať práve zozberanú dažďovú vodu, čiže podzemných nádržiach, a budeme ju využívať na polievanie.
Тобто не тільки її вимірювати, скільки вона там буде, але сам її далі використовувати. Оскільки затримува... зібрана вода у резервуарах, які будуть знаходитися під землею, ми плануємо використовувати цю воду таким чином, що будемо орошувати зелені насадження, які є дуже багато в нашому дитячому садочку, і так само буде ще один наземний резервуар, де діти будуть використовувати його як з метою навчання.
Rovnako ako aj deti budú takisto mať možnosť využívať zadržiavanú dažďovú vodu v jednej nádrži, ktorá bude už nadzemná, pretože plánujeme aj chvíľkové dažďové záhrady.
У сусідніх словацьких Михайловцях під реконструкцію теж підпадає дитячий садок, який складається із кількох корпусів. Відтак заплановано ремонт покрівель із облаштуванням системи збору дощової води, яку можна буде використовувати повторно.
Крім цього, ще одною частиною даного проекту, от таким заходом, це є освітньо-інформаційні заходи у навчальних закладах. Планується провести два інтерактив, дві інтерактивні лекції та дві, два практичні майстер-класи у шкільних закладах міста Ужгорода, на яких будемо навчати дітей, ну, як, як адаптовуватись до змін клімату, берегти водні ресурси. Також будуть створюватися моделі дощових садів. І знову ж таки будемо вчити дітей дбайливо ставитися до природнього середовища.
Угорщина свою частку фінансування використає для проведення протипаводкових заходів. Спочатку планувалося, що у прикордонному місті Земплінського краю також буде зроблено ремонт садочку. Однак суми, виділеної у межах проєкту, було замало. Тому під час підготовки технічного рішення угорська сторона запропонувала внести корективи у свій план і здійснити зміну русла місцевої річки, що впадає в Тису, а під час інтенсивних опадів підтоплює навколишні міста та села.
Протягом написання проекту вони замінили інфраструктурну частину. У них також мав бути один з навчальних закладів, але сума їм не вистачала. Тому вони замінили цей навчальний заклад на протипаводкову систему, яка дасть можливість їм у межах тої громади, де воно буде реалізовувати, покращити якраз ситуацію з потенційним підтопленням їхньої території в межах русла річки Тиси.
Дедлайн проєкту у березні двадцять сьомого року. За цей час кожна із сторін мають провести заплановані ремонтні роботи, озеленення міського середовища, освітні лекції та програми щодо поводження із дощовими водами. А на завершення планується спільний міжнародний форум, присвячений обміну досвідом і знаннями у сфері протидії наслідкам зміни клімату.